Сьогодні ми говоримо про те, без чого неможливе свято. Але це сюжет про тих, кому хочеться дарувати радість завжди. І це ми, діти, кажуть, за нами майбутнє. Разом з організаторами ми приїхали до Краковецької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Так вже сталося, що ці діти живуть в інтернаті. Поки що не у всіх є власна сім'я, але обов'язково буде. Я в це вірю. А поки що у них є дружна і шумна компанія. Всі разом вони сім'я Краковецького інтернату.
Святий Отче Миколаю, щиро тебе благаю, винеси ту пару кожну пару.
Дорослі намагаються створити дітям свято різними способами. Ось ті, наприклад, вирішили допомогти Святому Миколаю.
Дубкода ніц вдома зводить тіло, і їсти нічого, і глоду заболіло.
Тут ми зустріли багато помічників Святого Миколая. Знаєте, добро робити дуже легко, просто потрібне бажання. У кожного з них своя історія, яку вони пережили через те, що дорослі інколи забувають про відповідальність. У них все як у всіх – школа, друзі, свята, можливо, бажання і мрії інші. Свято відбулося. Програма «Рожеві окуляри» знайшла п'ятдесят шість нових друзів, талановитих, цікавих і безтурботних. Хочеться вірити, що у них щасливим буде кожен день. А дорослі не будуть забувати про те, що у наших руках майбутнє, а в їхніх наше безтурботне дитинство.